Трамп визначився між Путіним і Зеленським. Кого обрав президент Сполучених Штатів Америки і що це означає для нас у першу чергу? Я знаю відповідь на це запитання і просто зараз розповім вам, а ви поки що підпишіться на цей YouTube канал, друзі. Ми ж, щоб не гаяти часу, будемо починати. Отже, Володимир Зеленський запропонував Дональду Трампу угоду. Дональде, ось тобі 15 мільярдів, продай нам 10 Петріот. Нам необхідні ці ПЗРК. Чому? Тому що Росія знищує мирні міста. Кривий Ріг, десятки загиблих, ми з вами про це говорили, друзі. Суми, десятки загиблих, ми про це з вами також говорили. Не хочеш давати безкоштовно, продай. Ми готові заплатити гроші. Ми їх знайдемо. Здавалося б, для Дональда Трампа це взагалі ідеальний варіант. Тобто він критикував Байдена за що? За те, що Джозеф Байден безкоштовно давав на сотні мільярдів доларів допомогу Україні, витрачаючи при цьому гроші платників податків Сполучених Штатів Америки. А я, Трамп, ці гроші навпаки повертаю. Я здеру через угоду про корисні копалини, там буду завищувати ставки, розповідати про якісь фантастичні 350-500 мільярдів доларів, 1 трильйон доларів. Здеру останнє, буду претендувати там на інфраструктуру, на газові труби, на термінали, на порти. Все, що взагалі не має нічого спільного з копалинами, от я буду на це претендувати, буду тиснути на Київ і таким чином здеру грошей. Це інша історія, але логіка така. Ми пам'ятаємо, друзі, останній проект пропозиції штатів по корисним копалинам. Плюс я візьму ці гроші, ну логіка яка має бути, я візьму ці гроші, 10 мільярдів, 15 мільярдів, продам 10 Петріот тобі, Україно, і при цьому ще й завантажу своїх зброярів. Ну, я покажу своїм виборцям за 100 днів своєї роботи, що в мене є успіхи, як потрібно проводити політику, що я хороший і найкращий президент у світі, а Джозеф Байден дуже поганий. Це ж має бути задачею Трампа? Має. Геніальна схема? Геніальна. Тобто треба окати, треба брати поки гаряче і погоджуватись на цю історію. Але Трамп категорично від цього відмовився. Журналісти Більд, зокрема, про що пишуть? Що президент Сполучених Штатів Америки настільки зараз сфокусований на переговорах з Володимиром Путіним, що він навіть не хоче заробити гроші на Україні. Але може тут питання в іншому, друзі? В Україні, як ви розумієте, немає зайвих 15 мільярдів доларів, правда? Ці гроші ми могли б взяти де? У європейців, ну там за різними програмами, так? Або з заморожених російських активів. Вони також знаходяться в Європі, вони там під замком, ми їх доволі часто обговорюємо, але вони є. 300 мільярдів доларів. Взагалі, так по-хорошому, ці гроші мали б дістатися Україні в якості репарації за те, все те, що зробила Російська Федерація, хоч цього і замало, але так чи інакше, така схема, до речі, також обговорювалась, така формула навіть, я б сказав би.
Але Трамп відмовився від цієї угоди, повторююсь, яку запропонував Зеленський. Чому? Ну, дивіться, хтось скаже про те, що Трамп не хоче дратувати Путіна, він не хоче зірвати мирну угоду з Україною, яку він собі задумав реалізувати, оскільки Трамп, <clears throat> ну, там, прихильний до Путіна, так? Чому? Як це читається? Ну, от Штати, наприклад, не підтримують на міжнародних майданчиках там проукраїнські резолюції, да? Відмовляються від резолюції там щодо засудження російських ударів, от з G7, наприклад, вони по Сумам, коли росіяни вдарили, ні, Сполучені Штати відмовились підтримувати. Вони не запроваджують мита до Російської Федерації. Росія, Білорусь, мит немає проти Росії. І, до речі, там один із чиновників в Білому домі так і казав: ми не запроваджуємо мита, що, ну, відсоток на мита щодо Росії, тільки тому, що ми зараз ведемо переговори. Але, друзі, можливо, є й інший варіант, можливо, є інша версія, інша причина того, чому Трамп відмовляється продавати Україні системи Петріот і на цьому ще й заробити не тільки гроші, як я вже сказав, але й політичні бали. Є. Тут є інший інтерес. Він банальний, він фінансовий, цей інтерес. Путін тупо запропонував більше. Путін запропонував більше Трампу, повторююсь. Я маю інсайт, що росіяни пропонують Дональду Трампу розпиляти на двох ось ці 300 мільярдів заморожених в Європі активів. Як це може відбутися? Є декілька версій. Перша стосується фонду. Ось це той фонд з мінералами, з рідкоземами, його ще не існує, але коли він з'явиться, от його можна було б наповнити цими 300 мільярдами. Там, типу, юридично правильно оформити це, ну і так далі. Була інша ідея, наскільки мені відомо, нібито 200 мільярдів віддати на територію підконтрольну українському уряду, а інші 100 мільярдів віддати на непідконтрольну українському уряду територію, іншими словами, на окуповану територію. І оформити це так, що, ну, це також Україна, от ми ці гроші передаємо. От така була ідея. Але вже з'являється, друзі, і нова ідея від росіян. Росія звертається до Сполучених Штатів Америки з проханням дозволити їй придбати літаки американської компанії Boeing за що? Звичайно, за рахунок ось цих так званих заморожених активів. Щойно буде досягнуто перемир'я в Україні. Про це, от, зокрема, пише видання Bloomberg із посиланням на джерела у Москві. Тобто, фактично, дати хабар американцям в рамках домовленостей по Україні. До речі, цікавий момент. Сьогодні в Європі знаходиться Марко Рубіо, державний секретар Сполучених Штатів Америки, разом зі Стівеном Віткоффом. Стівен Віткофф, я вам про нього говорив, давній партнер Дональда Трампа, бізнес-партнер, найближчий соратник, людина, яка має мандат на переговори з президентами. Тому що Віткофф зустрічався з Путіним в Санкт-Петербурзі, і Віткофф зустрічається сьогодні з Макроном. Нагадую, що це спецпредставник, який має мандат. <clears throat> Це взагалі не ок, якщо чесно, якщо ми говоримо там про дипломатію і про статуси. Рубіо зустрічається з міністром закордонних справ Франції, а бізнесмен Віткофф зустрічається з президентом. Але такий мандат від Дональда Трампа, я не буду в подробиці тут влізати, нехай роблять, що хочуть, але я це все до чого?
Ну, не виключено, що можливо, це питання також вони будуть обговорювати з європейцями. Але дивіться, от наскільки взагалі реальний цей варіант? От такий поворот подій. Давайте поміркуємо. Що європейці взагалі? От вони ж втрачають таким чином один із двох інструментів впливу на Володимира Путіна. Перший інструмент впливу – це санкції, які Росія вимагає ослабити в обмін на припинення вогню у Чорному морі. І я впевнений, що сьогодні Віткофф також з Рубіо буде обговорювати цей варіант, тому що Сполучені Штати вже говорили публічно про те, що вони будуть звертатися до європейців з тим, аби ті послабили санкції, що зумовило б початку мирного процесу. Ну, коли ми говоримо, зокрема, про Чорне море. Я нагадаю в двох словах, що росіяни хочуть ослабити санкції в обмін на припинення вогню у Чорному морі. Ці санкції стосуються SWIFT, підключення російських банків, сільгоспвиробництво, сільгосппродукція російська, нехай би знову пішла на ринки і так далі, тому подібне. Штати запровадили санкції, вони їх готові зняти з Росії, я так розумію, але європейці ні, вони є непорушними в цьому. І от американці сьогодні, серед іншого, будуть ще європейців умовляти. І от є перший інструмент, як я вже сказав, у Європи – це санкції. Є інший інструмент – це, звичайно, ось ці активи, це 300 мільярдів. Це величезний впливовий інструмент. Хотів сказати шмат пирога, але це і так зрозуміло, правда? Так от, я думаю, що європейці, звичайно, будуть там втручатися до останнього. Тут лише, от на мою думку, може йтися про підвищення ставок стосовно там умов майбутнього перемир'я. Ну, щоб вибити кращі умови для нас. А якщо це перемир'я взагалі можливе. Я вам казав про те, що я не вірю в перемир'я в найближчий час, але ми зараз говоримо про те, що в голові у Дональда Трампа. Але давайте зараз повернемося, друзі, до Петріот. Чи може бути так, що відмова надавати Петріот для України є частиною примусу Дональда Трампа до миру на російських умовах? Абсолютно і цілком ймовірно. Схоже, Дональд Трамп вирішив не давати більше жодного нового боєприпасу Україні. Можливо, до речі, саме шляхом відсутності військової допомоги він хоче схилити Київ до переговорів. Да, неможливо, а напевно, так це і є. Але це безглуздя насправді, тому що ми і так згодні, ми і так сказали, що ми готові до припинення вогню. Далі справа за Росією. Росія готова до припинення вогню? Ні, ми цього не бачимо. Чому? Я не хочу навіть згадувати удари по українським мирним містам. Я не хочу згадувати окупацію, що продовжується зі сторони Росії. Я не хочу згадувати, що росіяни знову висувають нові вимоги. Я про них вам розповів уже. Це означає, що Україна хоче миру і хоче йти на мир. Росія цього не хоче. Але Дональд Трамп, я вже вам також про це розповідав, переконаний, що Путін хоче миру. Його Трампа переконав Віткофф, що Путін хоче миру в той час, коли Віткофф провів 5 годин розмов з Дональдом Трампом. То його переконав, що він дійсно хоче досягти угоди. Але ця угода має бути великою.
Але, друзі, про які умови, російські умови йдеться? Це не секрет, їх озвучує сам Путін, їх озвучують його представники, зокрема той самий Наришкін. Я говорив вам вже про те, що... Да і Стівен Віткофф, зокрема. Віткофф, коли повернувся від Путіна, він заговорив про 5 регіонів. Наришкін, перебуваючи в Білорусі, про що сказав? Про те, що, значить, має бути без'ядерний статус для України і нейтральний статус. Тобто без ядерки ми маємо бути і нейтральною країною, там не претендувати на інтеграцію в жодні військові альянси. Плюс там скасувати всі так звані дискримінаційні закони. Не знаю, що це означає, ну, тобто закони про мову, церкву і так далі. І що? І визнати території, які прописані в Російській Федерації як нові суб'єкти Федерації. Іншими словами, це ті окуповані території, які Росія вже частково окупувала. Чому частково? Тому що Збройні сили України присутні ще і будуть присутні, впевнений в цьому, на наших територіях. Але от саме до таких умов нас, напевно, хочуть схиляти. Але, друзі, що ми робитимемо без зброї, якщо Дональд Трамп відмовляє нам у Петріот, якщо він не надає нам нову зброю, якщо зброя від Сполучених Штатів йде дуже, до речі, повільно, як сказав президент, і вона дуже ослабла. Це не мої слова, це слова президента в інтерв'ю NBC News. У такому разі, що ми тоді будемо робити без цієї зброї? Ну, дивіться, експерти кажуть, з якими я спілкуюсь, про те, що альтернативи, звичайно, є, тим самим Петріотам, так, хоч і ракет дуже мало, але там системам є відповідні альтернативи, але вони не такі потужні, вони дійсно не такі якісні, не такі круті, як Петріот. Значить, тільки Європейський Союз і інші країни, які можуть нам допомагати в забезпеченні зброї, можуть продовжити це робити. Зараз там ми робимо все можливе для того. Я так взагалі розумію, що зараз йде переформатування, тому що ми більше зараз будемо орієнтуватися на Європейський Союз в контексті допомоги і фінансової, і збройної в першу чергу. Ну, військової допомоги мається на увазі. Питання в тому, чи зможе витягти цю всю історію Європейський Союз, тому що ви знаєте, друзі, що за повідомленнями ЗМІ, Північна Корея там заробила 20 мільярдів доларів на постачанні зброї Російській Федерації і дала стільки боєприпасів Росії, що не снилося жодній європейській країні і, увага, усім країнам Європейського Союзу разом взятими. Північна Корея, яка знаходиться під санкціями там з 70-х, я не пам'ятаю яких років, ні, це Іран з 79-го року під санкціями. Північна Корея ще раніше знаходиться під санкціями, вона може, спроможна виробляти таку кількість зброї, боєприпасів і так далі, що готова плюс до всього ділитися з іншою країною, ну, за гроші, звичайно, ділитися, і забезпечувати її, виконуючи всі потреби, військові потреби Російської Федерації у цій війні. В цей час Європейський Союз не здатний навіть прокинутися, вони просто в летаргічному сні зараз перебувають. Тому, звичайно, сподіватися це дуже добре, дурень думкою багатіє, як то кажуть, але Коли ситуація буде змінюватись, якщо вона буде змінюватись в гіршу користь для усіх нас, я думаю, що це може зумовити Європейський Союз більш активно нам допомагати. Ви знаєте, що зараз говорять про передачу Україні Таурус, це окрема тема, на неї потрібно робити окремі, зокрема, випуски. Я не впевнений, що Тауруси нам передадуть. Сьогодні вже Москва погрожує, зокрема, Німеччині, що як тільки Тауруси вдарять по інфраструктурі, критичній інфраструктурі Москви, Росія буде вважати Німеччину стороною конфлікту. А в команді Шольца кажуть про те, що Мерц не надасть Тауруси Україні, оскільки він, якщо знайомиться з секретною інформацією, прийде до такого висновку і ці ракети не надасть. От мене цікавить, що ж там за така секретна інформація? Може, там компромати на усіх німців, на усіх чиновників, або, можливо, розвідка німецька повідомила, що буде погано, якщо вони передадуть. А можливо, там росіяни анонсували по непублічним каналам удари по Берліну. Це все належить ще з'ясувати, друзі. Питання у тому, що Росія таким чином може залякувати будь-яку країну, так само, як залякали німців, не надавати нам допомогу. І що тоді? Саме тому я прийшов до одного простого висновку. От я вважаю так. Єдина сила, яка здатна забезпечити собі безпеку, вибачте за тавтологію, це Збройні Сили України і українська держава. Самі ми собі можемо тільки це забезпечити, не сподіваючись на Сполучені Штати за океаном і їхні політичні ігрища, і не сподіваючись на Європу, не залежачи при цьому від зміни влади, президентів, прем'єрів, політичної кон'юнктури і так далі, тому подібне. Плюс до всього залежність або від фінансів, або зброї, це є так чи інакше залежність. І нами в цьому ключі можуть маніпулювати. В будь-якому разі, друзі, ми маємо бути готовими до того, що зброя від Сполучених Штатів Америки в будь-який момент може припинитися. Взагалі, вона більше не може бути надана. Але тоді виникатимуть вже питання до Дональда Трампа. Він же обіцяв закінчити, ну, от журналісти, наприклад, представники політикуму. Ви уявіть, що демократи будуть робити. Скоро вибори у них через півтора року, ну, більше, ніж через півтора року, в Конгрес. Що це будуть використовувати політичні опоненти Трампа і американської влади? Звичайно, вони будуть казати, ти обіцяв завершити війну за 24 години. Де? Ти цього не зробив. Більше того, ти позбавив Україну зброї, вони беззахисні. І не просто наступальної зброї, оборонного характеру. ПЗРК «Петріот» нам потрібні для того, аби збивати російські ракети, балістику, яка летить на українські мирні міста і вбиває українських дітей. Для цього потрібні ПЗРК «Петріот». І нам їх відмовляється, повторюю, Трамп навіть продавати, а не просто давати безкоштовно. Тому я думаю, що у Трампа можуть початися проблеми. Внутрішній тиск всередині Сполучених Штатів Америки може нам зіграти на руку, фактично. Але з цим потрібно працювати. Зараз ще, напевно, рано, я невеликий спеціаліст в цьому. Я думаю, що є люди, яких можна запитати. Ще рано, наприклад, ну, тому що Трамп взагалі може там збіситись, але так чи інакше, нам потрібно мати це на увазі.
Це можна обставити для Трампа як його провал, тому що він не досяг того, про що він говорив. Для мене взагалі дивно, коли людина могла використати цю нагоду і продемонструвати за 100 днів свого президентства великий результат, що бодай щось вдалося зробити. Коли ми кажемо про Петріот, про заробіток грошей, про своїх виборців, з якими можна працювати на цьому тлі, він від цього відмовився. Я можу вам сказати, друзі, в завершення лише таке. І насправді повторити думку. Все, що нам потрібно робити, сподіватися тільки на себе. Ця війна, на превеликий жаль, буде тривати ще довго. Миру в найближчий час не буде, попри запевнення політиків, попри те, що говорять з Вашингтона, кричать з Москви і так далі. Я маю факти. Факти полягають у тому, що, на жаль, російська окупація продовжується. Факти полягають у тому, що, на жаль, Російська Федерація збільшує виробництво, вона не соромиться брати в Північній Кореї зброю, вона не соромиться в Ірану брати шахеди, вона не соромиться брати технології в диктаторських країнах, розробляти нові, там, я не знаю, безпілотники, нові набої робити, там, поповнювати свої резерви, в тому числі паливні резерви, користуючись так званим енергетичним перемир'ям, яке Росія сама ж і порушує, і таким чином продовжувати воювати і претендувати на більше. Тому що Путіна абсолютно не цікавить ось ці шматки нашої рідної землі. Йому цікавить все абсолютно. Більше того, окрім самої окупації, його цікавить ще й вплив. Його цікавить, умовно кажучи, Україна як Білорусія, тільки в складі Російської Федерації. В уявленні Путіна Україна зараз – це просто провінція, що бунтує. І так лише думають в Російській Федерації. Вони не відокремлюють нас від себе. Вони вважають, що Україна – це є частина Російської Федерації. Просто там бунт. Нам треба його зараз подавити. І вони робитимуть все можливе для того, аби це відбулося. Вони будуть яким завгодно чином затягувати час, затягувати процес і продовжувати цю мерзенну кровопролитну війну. В цьому полягає мета Володимира Путіна. І чим швидше Трамп це зрозуміє, і якщо він вже дійсно визначився і поставив на Путіна, тоді, друзі, нам потрібно зібратися і продовжувати цю війну. Інакше у нас просто немає іншого виходу. Його просто не існує. Дякую, шановні друзі, за цю увагу. Дякую, що долучилися до перегляду цього відео. Підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал. Не забудьте поставити лайк, не забудьте поділитися з друзями, з рідними, з близькими. Це дуже важливо для мене. Ми на цьому майданчику тепер будемо зустрічатися частіше, щодня. Отож, не соромтесь, підписуйтесь, буду радий кожному лайку, кожному коментарю і, звичайно, кожному підписнику. Бережіть себе і до наступної зустрічі, до завтра.